Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні я вирішила записати його на дворі. У мене на подвір'ї йдуть ремонтні роботи, може бути трішки гучно, сподіваюсь, нам не буде це заважати. У сусідів співає когут, цвірінькають горобці і ластівки. Ми вчора з чоловіком сперечалися, що це за пташки цвірінькають. Собаки, ну, одним словом, будемо сподіватися, що в мене все вийде. Страшна спека, я вийшла в сад під черешню і вирішила зробити тег по мотивам тегу Наталі Золотарьової. У неї тег називався десять найнадпитіших ароматів. В мене їх назбиралося двадцять один, <laughs> якщо я правильно порахувала зараз. А це ті аромати, які в мене вже по пів флакону, напевно. Як виявилося, зовсім неочікувані аромати, чесно вам скажу. Зараз, коли я обирала ці парфуми, я обирала ті аромати, які носила особисто я, а не ті, які я купувала в залишку, або ті, якими я ділилася найбільше. Звичайно, їх так само може бути пів флакона, але то не я, то не сама я. Тут будуть аромати, які переважно носила я, тим цікавіше і несподіваніше особисто для мене. Отже, друзі, двадцять один найнадпитіший флакон аромат. Розпочнімо. Я буду в окулярах. Це насправді окуляри для зору, але вони темніють на сонці, тому, можливо, ви не будете дуже добре бачити мої очі, але мені так набагато зручніше. Перший аромат, який я вам покажу, який носила я, це Pure Poison від Dior. Найнадпитіший флакон. Тут трішки менше половини, ви бачите. А, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, чи я ділилась цим ароматом. Якщо, можливо, і ділилась, то, можливо, раз чи два. Тобто я дуже любила цей аромат. В свій час носила його з запоями і ні з ким не ділилась. Одним словом, і, виявляється, зносила пів флакону. Це дуже багато. Аромат мені подобається і сьогодні, можливо, не так сильно, тому що дуже багато новинок з'являється і так далі, інших парфумів. Це просто направлення не зовсім моє, від того і цікавіше, що він мені подобається. Це аромат насамперед про а, жасмин, про холодний жасмин. І для мене це парфум снігової такої королеви, Я обожнюю носити його взимку. Він дуже гарно шлейфить, розкривається. Ви знаєте, він такий прохолодний, що мені навіть зараз його хочеться нанести, хоча він залишається солодким. Тобто це солодкий жасмин, але він холодний. Pure Poison – той аромат, який я носила найчастіше, як виявляється. Наступний це La Petite Robe Noire, класичне плаття від Guerlain в парфумованій воді. Пів флакончика немає, як ви бачите. Я ділилась цим ароматом небагато, тому що я його дуже люблю. Так само, можливо, рази два я ним поділилася, все решта я носила його сама. Так само носила з запоями і не сумнівайтесь в цьому, я дуже часто нахвалюю цей аромат і кажу про те, що це найкрасивіші вишні в люксі. Якщо ви до цієї пори не можете знайти вишню, доступну вишню, красиву вишню-вишню, а не домішки всього, то якщо ви по якимось причинам не знайомі з класичним платтям від Guerlain, я вам дуже сильно рекомендую, тому що це одні з найгарніших вишень в люксі. Ну, звичайно, слоник від Kenzo. У мене є дубль, це сотка. Так, звичайно, я ділилася цією соткою, але я його і носила. Носила багато, носила часто. Цьому флакончику, ну, більше шести років. Я думаю, сім чи вісім років саме ось цьому флакончику. В свій час я його ще ні разу не носила цього літа. Хоча я планувала. Можливо, сьогодні цей день, не знаю, ще не вирішила. А, спеції, молочність, він видає молочність в спеку. Я казала про те, і багато хто говорить про те, що цей аромат потрібно спробувати поносити влітку. Зазвичай люди його носять взимку, я так само його люблю взимку. Взимку він видає більше спецій і більше ладану. А влітку він видає ті самі спеції, але тут виходить лактонність, молочність, а не лактонність, тому що молоко, воно таке прохолодне. Кардамонове таке молоко. Дуже цікавий аромат. Я знаю, що його мало хто може носити, але познайомитися з ним варто, тому що це такий легендарний парфум. Наступний, який я тут дістаю зі своєї торби, яку я винесла на двір, це Miss Dior Absolutely Blooming.
Пів флакона, ви бачите. Здається, один раз я ділилась цим ароматом з кимось. Все решта носила сама. Він дуже густий, насичений, дуже солодкий, він однозначно зимовий такий варіант. Хоча я були періоди, що я його і влітку носила, тому що ось такі густі, якісь такі гурманські парфуми, вони влітку сидять довше. Тому що, як ви знаєте, спекотна погода, вона з'їдає. Аромати злітають просто моментально зі шкіри. На одязі, можливо, ще якось тримається, а зі шкіри просто феєрична така швидкість, <laughs> з якою вони злітають. Солодкий, красивий, але він мені набрид. Цей аромат купував мені мій чоловік за власним бажанням. Звичайно, я його носила, любила і, в принципі, люблю. Він дуже сильно настоявся, я думаю, тут ваніль. Він був такий рожевого такого кольору, коли він тільки до мене приїхав. Ну, одним словом, ось такий четвертий аромат, який я зносила. Наступний Acqua di Parma Arancia di Capri. Пів флакона, знову ж таки, ви бачите. Сподіваюсь, бачите. Е, красивий, дуже життєрадісний такий апельсиново-солодкий парфум, освіжаючо, освіжаючо солодкий. Проблема цього аромату в його нестійкості, тому ним можна просто поливатися з ніг до голови. Нічого страшного не буде. А влітку то взагалі, мені здається, хвилин сорок, ну до години він сидить. Дуже швидко злітає. Цим ароматом зараз активно користується мій чоловік. Це дуже красиво, але дуже нестійко. Можливо, тому пішло вже пів флакончика. Наступний аромат – це у нас класичний Aigner Woman. Ось такий. Отако, якщо я покажу, ви побачите, ну, пів флакона немає, якщо так дивитися, то не так, можливо, багато, але тим не менше, цей аромат я носила сама. Він мені е, в свій час дуже-дуже подобався. Це така кавова замша для мене. Зараз він так настоявся. Його проблема так само, що він не стійкий, але з роками, а він в мене вже кілька років, він настоявся, став більш стійкішим, але зараз мені його не хочеться, я вже навіть не пам'ятаю, коли я останній раз взагалі його носила. Хоча аромат красивий, можливо, восени я до нього повернуся. Так, торбу поближче. Наступний аромат, звичайно, це у нас Red Fig від Monotheme. Тут не пів флакончика я зносила, це я зносила за минуле літо, і я зараз активно так само користуюсь цим ароматом. Тільки я ні з ким не ділилась, нікому не даю, ніхто взагалі цим ароматом, крім мене, не користується. Тут у нас сто мілілітрів, і я десь, ну, до двадцяти, напевно, випила самостійно.
І продовжую пити. Це один з моїх найулюбленіших ароматів е- літом. Просто шикарний інжир. Не знаю, чи ви би розділили зі мною цей захват. Я часто говорю про цей аромат, ніби як рекламую його, ну тому що я його справді люблю. Для мене це стало бюджетним відкриттям. Я бачила в Україні, я хотіла задублити цей парфум, шукала в Україні, натрапила на якийсь сайт, вже зараз навіть не пам'ятаю, що за сайт, але там ціна на нього дві з половиною тисячі. Ну це катастрофа, коли на ці аромати там максимальна ціна шістсот гривень. Ну, дві з половиною, ви мене вибачте, це очень много. Наступний аромат іще один від Aigner, це у нас Starlight або Starlit, не знаю, ось так виглядає флакончик. <clears throat> Це малюточка, тут, здається, тридцять, так, тридцять мілілітрів, і, ну, я міліків, напевно, дванадцять зносила самостійно. Цей аромат мені дуже сильно нагадує Антоніо Бандереса Blue Seduction, колись він в мене був, сотка в мене була, і я повну сотку зносила. Я отримувала на той Blue Seduction якісь просто нереальні компліменти, дуже він людям подобається, він дуже стійкий, дуже такий гарний. Взагалі аромат Антоніо Бандереса а, досить пристойні. Скажімо так, вони бюджетні, але звучать дуже по-люксовому, дуже так класно, і вони досить стійкі. Ось цей Starlight мені нагадує Blue Seduction. І коли він у мене закінчився, я ось цим активно користувалася. Зараз якось не користуюся, але він стоїть. Я його виставила на полицю, щоб поносити влітку, але ще ні разу, чесно вам скажу, не носила. Наступний аромат, яким я ділилася, яким, який носила я, носив мій чоловік, і він зараз його влітку носить. Це класичний Jimmy Choo в парфумованій воді. В мене тут менше пів флакончика, це тестерна упаковка. Це нереальна груша і пачулі. Це ті пачулі, які я обожнюю. Вони дуже дзвінкі, дуже голосні. Це ось ці сквознякові такі пачулі, я називаю їх, коли вони якісь такі повітряні, знаєте, ніби як сквозняк. От відкриваєш вікна і гуляє сквозняк. Для мене ось так пахнуть ці пачулі. Дуже такі дюшесові, красиві. Аромат дуже красивий, насправді, просто шикарна в нього шлейфовість. Але в жару не стійкий, не досить стійкий. От мій чоловік наносить, знаєте, він йде на роботу, я буває ще в ліжку, я просинаюся і думаю, чим він напшикався, чим він напшикався. <laughs> Тому що в мене на комоді стоять багато ароматів, він якісь там бере, але він переважно обирає цей або ось цей. Дуже красивий. Так, їдемо далі. Ще один інжир від Library of Flowers, який називається Honeycomb.
Два роки вже я, два літа, точніше, я вже його ношу. Тут, здається, п'ятдесятка. Да, п'ятдесят мілілітрів, ну, двадцять я точно зносила. Це шикарний солон... інжир і солонуватий, солодкий інжир і солонуватий кокос. Дуже красиво. Так може пахнути, не так може, а так дійсно пахне в магазинах манго. Такий солонуват, солонувато-солодкуватий якийсь аромат інжиру і, і кокосу. Дуже красивий аромат. Обожнюю його так само. А це був подарунок від моєї глядачки з Америки. Величезне просто дякую, шикарний аромат, я дуже ним задоволена. І він надпитий в мене гарненько. Далі Берлінська діва від Serge Lutens. У мене два флакона Берлінської діви. Одним я ділилася, я досить часто ним ділилася, а один носила самостійно. Саме ось це я носила самостійно, тому все, що тут випито, випито особисто мною і більше ніким. Тому що навіть мамі своїй там я відливала, але я, в мене величезна сотка, і саме з того флакону я ділилася. А ось цей носила виключно сама, і це просто, це просто фантастична троянда. Я навіть, знаєте, дивлюся і не можу повірити, що я її стільки зносила. Ну, це п'ятдесят мілілітрів, напевно, міліків вісімнадцять-двадцять випито мною самостійно. Це не говорячи про те, що я могла із того іншого флакону користуватись, коли я розпивала той аромат, ділилась ним, я могла на себе його напшикати, тому що, ну, обожнюю цю холодну таку троянду з геранью, з металевими відтінками, просто краса. Наступний аромат Muse або Муза, як на нього говорять, від Mugler. п'ятдесят мілілітрів, менше пів флакона, бачите? От така от надпитість. Ой, ну це краса. Тут такі пачулі, знаєте, тут оця от нутелла, я тут відчуваю горішки, ніби як от прямо ці горішки е- фундука, прямо в цій нутелі. Дуже красивий, дуже насичений. Ну, він, безумовно, такий зимовий, на холода, але в мене були часи, коли я могла і влітку ним користуватися. Користувалась багато, надпила прям так хорошо.
Дуже його полюбляю. Наступний аромат — це Coco Mademoiselle. <clears throat> Менше пів флакона в мене залишилося. Я один раз тільки ділилась цим ароматом з однією підписницею, яка мене дуже-дуже просила <laughs> познайомитися з цим ароматом, тому, ну, власне, я поділилася, але взагалі-то я з цим ароматом не ділюся, тому що він дорогий моєму серцю, це подарунок мого чоловіка. Зараз цей аромат дуже дорогий, а я вже його, бачите, скільки зносила, і мені не хочеться витрачати таку велику суму грошей, щоб купити собі дубль. Обожнюю ці пачулі, це мої найулюбленіші пачулі на рівні з ангелом. Це два аромата з нотою пачулі, які мені подобаються найбільше. Обожнюю Chanel Mademoiselle. Випила багато. Ну і флакон уже багато років. десять. десять років флакону. А може вісім. Ну, десь отак, напевно, вісім. Наступний аромат — це Elizabeth Arden зелений чай. Майже пів флакона я на себе спшикала. Дуже красивий зелений чай. Не шукайте, <laughs> так само, як з вишнями. Да? Ну, ви, звичайно, можете купувати. Я знаю, що є багато нішевих чаїв і так далі. Просто особисто для мене нота чаю, особливо нота зеленого чаю, не має сенсу щось шукати. Я не є таким якимось поціновувачем, прихильником чайних парфумів, тому для мене, в принципі, вистачає ось цього зеленого, бадьорого, цитрусового, свіжого чаю. Ношу. Зараз влітку вже кілька разів ним користувалася. Він дуже освіжаючий, дуже красивий. Він звучить дорожче, чим він пахне. Ну, я не скажу, що він там дорого звучить, ні, звичайно, ні. Але, ну, стоїть він реально смішних грошей. Так що можна поливатися. Наступний Mandarina Duck класичний. Так, я ділилась цим ароматом, але я і самостійно дуже ним поливалася. Більше пів флакона я випила. Ну, перчені лимони. Краса злітає швидко в спеку. Нещодавно моя донька наносила на себе цей аромат. Дуже красиво, дуже, але швидко злетів. Це, звісно, біда. Але не тільки цього аромату, а взагалі ароматів в спеку. L'Instant Magic сто мілілітрів. Я думала, в мене п'ятдесят, а в мене цілих сто.
Я ділилась цим ароматом, можливо, раза два. Знову ж таки, я не якийсь розпивщик ароматів, я не розпиваю аромати, я іноді можу поділитися, тому що ну, мені забагато і чому би ні. Мигдалева хмаринка. Це, напевно, найкращий мигдалевий аромат в моєму розумінні, тому що раніше я думала, що я люблю мигдаль, але чим більше ароматів з цією нотою я нюхала і так далі, тим мені стало, ставало зрозуміліше, що мигдаль він не такий простий, як здається, він ціанідний, він душить, він ну, не завжди мені подобається. Тут він ніжний, тендітний, ніби як стружка мигдалева, така от мигдалева хмаринка. Дуже приємний аромат, але я його вже дуже-дуже давно не носила, але в свій час багацько, багацько зносила. Їдемо далі. Ще одна шанелька, це п'ята. Так само ділилася, але не багато. Дуже люблю цей аромат і більше ділитись ним не буду, тому що, ну, нещодавно підписниця мені написала, що в її мами день народження, і вона дуже би хотіла відливан цього аромату. Я погодилась, але більше я не буду ділитися, тому що мало. Все, тут залишилося міліків, напевно, двадцять, і це тільки для мене, і тільки на, на настрій, на якусь особливу подію. Все ж таки, я не можу носити Chanel номер п'ять, просто кожного дня для мене це аромат жіночний, красивий, такий от він якийсь нарядний, тому не на щодень, а на якусь особливу подію. Один з моїх найулюбленіших цього року. Для мене це шок, тому що цей аромат, коли потрапив до мене, він не став моїм улюбленцем. А, я навіть дуже довго з ним притиралась. До речі, я забула принести класичний трезор, блін. У мене двадцять два. Я забула його принести, але ви собі там знаєте, що там в мене вже <laughs> міліків вісім залишилось, як я могла забути за нього. А, Сади Ніла від Hermes в цьому році просто стали для мене відкриттям. Я найчастіше ношу цей аромат. Свіжо-трав'яний, зелений, шершавий, шарахуватий. От зараз мені менше помідорного бадилля в ньому, зараз мені більше якоїсь такої зелені, просто абстрактної, трави. Така свіжість, знаєте, цей жмих, коли не те, щоби скосили траву, це такий специфічний запах, а коли ти таку жменю тієї трави урвав, а я на городі часто займаюся цією процедурою, <laughs> отаким ось такою свіжістю пахне. Дуже класний. А, ділилась, можливо, раз, можливо, раз. Все сама, все сама. Особливо цього літа, прям він мені дуже зайшов. Magie Noire.
Я ним так само ділилася, але не багато, того що я його люблю. У мене є дубль. Ви знаєте, що, ну, хто дивиться мене постійно, ви знаєте, що в м- Німеччині на Блошиному базарі я купила собі ще одну Magie Noire, і мені стало відлегло, відлегло. Думаю, ну все, в мене вже є запас. Це шикарний шипр. Це просто шикарний шипр. Настільки насичений, густий. Тут цей дубовий мох, такий красивий, просто, ну, просто, ну, шикарний. Обожнюю. Так, що ще два залишилося. Перли від Lalique. В мене є дубль. І він також надпитий. Це все не я, я трішки ділилася, але носила його дуже часто в свій час. Я останнім часом якось до нього охолола, можливо, не знаю. Хоча планувала поносити от влітку, щось, не знаю. Ні разу не носила. Красива камфорна троянда. Ну, ви всі знаєте цей аромат. В свій час в мене з ним була взаємна така любов. Носила часто і багато, зараз я до нього охолола. Зараз тут такі пачулі, вони такі якісь аж гіркі, такі настояні, а цей флакончик вже такий теж старожил. Ну і останній в сьогоднішній добірці це амбре, точніше мандарини амбре, Оде мандарини амбре колонь від Hermes. Все на себя і на чоловіка. Він в мене його підкрадав. Я навіть була вимушена сховати цей аромат. Це просто шикарний аромат на літо. От як називається, так і пахне. Амбра тут янтарна, ось ця, от, бурштинова, точніше, да? От така нагріта, вигріта на сонці, жовта така, солодка. І цей мандарин, він бризкає тим соком. Ну, такий красивий просто. Унісекс, шикарний аромат. Один з найкращих одеколонів, в моєму розумінні, бренда Hermes. двадцять один і двадцять другий трезор класичний, який я забула сюди принести. Аромати, які найнадпитіші в моїй колекції. Для мене це стало відкриттям. Мені здається, здавалося, точніше, що тут будуть інші представники, але ну, саме ці аромати я любила, носила. Зараз я не так часто ношу деякі з них, але тим не менше в свій час я їх поносила так прям добренько. А зараз в мене все більше визрівають думки, щоб продати декілька ароматів, тому що ну, от не тягнеться до них рука, можливо, Дійду до цього. Якщо дійду, то ви про це дізнаєтесь. Хоча вже декілька ароматів я продала, і навіть вже не пам'ятаю яких. Можливо, треба було якесь відео зробити на цю тему. Ну, одним словом. Поки що так. Дякую за увагу, дякую Наташі, що запровадила цей тег. Дуже було цікаво подивитися, які ж аромати в мене найнадпитіші. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, незважаючи на сторонні звуки і освітлення. Якщо це так, то поставте вподобайку, підпишіться на канал і підписуйтесь на мої соцмережі, якщо вам цікаво. Дякую за увагу. Всіх цілую, обнімаю, бажаю всього самого найкращого. Всім па-па.